Всім привіт! Вітаю вас на каналі Пухнастих Друзів. Сьогодні з вами я, Шушка, і ще зі мною буде Пушка. Ми з нею поспорили, хто збере найкращий пенал до школи. Я обрала ось цей, поки що буду складати. До речі, поки що скажу вам, що якщо ви хочете підготуватися до школи, то раджу вам зайти у наші збірки відео і там подивитися збірку відео до школи. Там дуже цікаві відео, можете подивитися. Скоро там будуть ще багато цікавих.
І так, всім привітик, я прийшла. Так, давайте подивимось, що Шуша склала у пенал. Нас зустрічають різні лінійки, ручки, гумки. І вибачайте, просто я ось цю трикутну, там ще буде інша лінійка. Я позабувала, як вони називаються. Тому, якщо ви пам'ятаєте, то можете написати у коментарях, щоб нагадати іншим. Ось це я пам'ятаю кути вимірювати. Так, гумка знадобиться. До речі, ось ця гумочка зі слоником, вона дуже гарно стирає. Ну, тобто, чудово стирає. Можете купити собі таку. Так, і два коректори. Так, добре, добре.
Я взяла два коректори, щоб був запасик.
Ось така лапка мені дуже подобається. Так, що там далі? Олівець теж знадобиться, він майже по всім урокам знадобиться. Окрім фізкультури. Ручка-затирачка теж класно. Особливо на контрольну знадобиться. Ось лінійка-шпаргалка, яка ще й калькулятор, і там є лупа. Дуже цікава. Там вона від сонячної батареї працює дуже чудово, а ще й від ліхтарика працює. Так, точилочка теж знадобиться, особливо з таким кейсом це дуже круто. Ну, Шушо, мені сподобалась твій вибір, дуже чудовий.
Ой, дякую.
Час пушки.
І так, сьогодні буду я теж складувати пенал. Я надіюсь, ви не забули підписатися і поставити лайк. Я думаю, що пенал, який я зібрала, дуже сподобається Діані. І я переможу. Хоча у Шуші теж непогано.
І так, я повернулася, щоб оцінити пенал пушки. Олівець, добре. Так, що там далі? Ось такий коректор лапка. Знову. І точилка з китом. Мені здається, що вона дуже класна, бо в ній є дві штучки ось такі для великих і маленьких олівців. І вона велика. Звичайна ручка. <laughs> Давати однокласникам. Так, лінійка, лапка. Дуже мило. Гумка.
І ручка-затирачка, а на цьому пенал Пушки завершується. Але мені здається, що хоч він і маленький, але все одно набір чудовий. Є все необхідне, тобто точилка, гумка, олівець, ручка, лінійка.
А хто ж тоді переміг?
У вас нічия, і ви обидва заслуговуєте по лайку.
О, це чудово! Ставте лайки, не забудь підписатись.